Всім привіт! Хочу для вас зараз показати, зняти відео, показати вам свої запаси засобів, якими я користуюся в ванні, а саме гелі для душу та засоби для інтимної гігієни. І так, давайте почнемо з найбільшого. У мене немає ванної, а є душова кабінка, тому я користуюсь, ванни не приймаю, а якщо мені подобаються аромати якісь, то я ними користуюсь як гелями для душу. Нічого такого якогось крамольного в цьому не бачу. Вони так само гарно піняться, так само не сушать шкіру, приємний мають аромат, навіть дещо економніше використання, тому що утворюють більше піни. І в запасах я маю ось таку літрову піну для ванни, аромат, значить, піна для ванни «Мексиканські тропіки» з ароматом лайма та маракуї. Ось такий величезний об'єм, літр. Так, ще чекає свого часу. Наступне також піна для ванни в ось такому літровому об'ємі, дуже мені подобається. Це з цитрусовий заряд з ароматом лимона та базиліку. Дуже свіжий, приємний такий літній аромат. Так. В меншому об'ємі у мене також є ось така піна для ванни «Піон». Це ніжна півонія з ароматом півонії та магнолії. Приємний квітковий аромат. Також всі ці продукти чекають свого часу у використанні. І мій найулюбленіший аромат, його в мене є велика кількість і піни, і гелів в запасах. Найбільше полюбляю я його від Avon. Це колишня назва «Любов в Парижі» з ароматом троянди та амбри. Супер парфумований. Взагалі обожнюю цей аромат, такий класний, насичений аромат амбри. Для мене саме цей продукт є в використанні і, як кажуть, зимою і літом. Не маючи пори року, я користуюсь ним взагалі супер, дуже обожнюю. Найулюбленіший аромат в Avon. Дуже рада, що при змінюванні флакончиків, змінюванні назви вони його залишили. Далі з пін ще є по 200 мл. Ось такі піни для ванної, 250 мл. Так, українською тут, на жаль, нічого немає. Це цвіт фіалка та raspberry, малина. Фіалка та малина. Ось такий класний колір. Далі аналогічно 250 мл лаванда. Це лімітована версія була ось такого продукту. Боже, не бачу, що знімаю. Лаванда.
Так. І <clears throat> ще одна піна для ванни. Це з білою лілією та мускусом, також 250 мл. Цікаві, дуже класні такі оформлення. Дуже мені подобаються. З пін для ванни, які йдуть замість гелів для душу, у мене це все. Далі йдуть саме гелі. Покажу не Avon, це єдиний гель для душу у мене є в запасах. Це віддав <clears throat> з маслом авокадо та календулою, екстрактом календули. Так як я є представником Avon і по знижках можу іноді новиночки, якісь класні аромати можу придбати. Дуже рідко я купую <clears throat> гелі для душу в таких офлайн-магазинах. Це єдиний продукт, який не Avon, в мене є в запасах. Тому якось так не колекціоную, а саме купую в використання. Далі 500 мл гель для душу «Любов в Парижі». Це ще такий давній аромат. Тут і термін, ще виготовлений у 22-му році, але вони не міняють ні свої консистенції, ні аромати, нічого не змінюється. Супер продукт взагалі. Гелі для душу Avon – це найкращі гелі, якими я користувалася. Далі 500 мл гель для душу з жасмином та гліцерином, також кремової консистенції, це з новинок Avon Care. Так, Avon Care Авокадо 400 мл гель для душу. Обожнюю цей аромат серії Care. Наступне. Ось такий Senses, магнолія та сандал. Дерево сандала, можливо, є українською. Затишний кашемір з ароматом магнолії та сандалового дерева. Наступне, ось такий вже гелевої консистенції, яскравий, літній, такий сонячний, навіює оформлення на відпочинок. Так, гель для душу «Канікули мрії», сонячні квіти, морський бриз. Вже тут нові упаковки, як ви бачите, дуже вони хлипенькі такі, порівняні навіть із цими. Так, ці твердіші, а ці взагалі, але вони піддаються переробці, тому прощається їм це. Наступний гель для душу «Мальдівський оазіс», також супер оформлення. Пальми, море, океан, риби взагалі. Так. Мальдівський оазіс з ароматом морської солі та квітів груші. Такий це перевипуск, я думаю, гелів для душу. Були вони колись, інше називалось.
Боже, знову забула назву. Наступний ось такий яскравий, смачний, соковитий аромат. Це соковитий вибух з ароматом, так, фокуса немає, з ароматом клементина та імбирю. Так, супер оформлення. Наступний з такої більш дорожчої серії, але Avon Senses Essence, лаванда та імбир. Також це йде піна для ванни, еліксир для душу та ванної. Українською тут нема нічого, не буду фокусувати. Фокус, що сьогодні балується трішки на такі дрібні деталі. З цієї ж серії в мене є еліксир також для ванни та душу з бергамотом та зеленим чаєм. Взагалі такий супер аромат, але ось дивіться, бергамот та зелений чай, але написано екстракт зеленого чаю та вербени. А ось тут не звернула увагу, написано лаванда та імбир, але з екстрактом імбирю та сандалового дерева. Незрозуміло, також буде використання. І купувала я, значить, це мило для рук, але буду використовувати як гель для душу з ароматом розмарину та моркви. Такий цікавий специфічний аромат. Це об'єм вже 250 мл. Розмарин та насіння моркви з екстрактами вівса та коріння дудника. Цікаво, дуже не користувалася. Так, запаси. Далі 250 мл. Ось така новиночка. Супер оформлення. Взагалі, ви подивіться, на чомусь фокусується. О, тут щось його тут подобається йому дуже. Це крем-гель для душу «Східна подорож» з ароматом квітів апельсину та пачулі. Також кремової консистенції супер. Далі вже в об'ємі 250 мл Любов в Парижі, троянда та амбра. Обожнюю, як ви бачите, і піна, і великий, і маленький. Це вже новинка, а це такий старий випуск. Трішки тут більш насиченіший колір, можливо, камера не так передає. І перламутр, що там, що там є. Аромат ідентичний, нічим не відрізняється. Так, далі. В гелі для душу є піна така, і гель мені сподобався аромат. Лимон та базилік 250 мл, свіжий супер аромат.
Далі гель для душу з фрезією та гранатом, напевно. Щасливі моменти. Тут уже склад назви не пишеться, тільки по перекладу фрезія та гранат. Також кремова консистенція. І 250 мл, це також з останніх запасів, мальдівські піски, морська сіль та аромат франжипані. Так. Далі в такому маленькому об'ємі в мене є так, 150 мл. Це нові парфумовані гелі для душу з серії Perfect Nonsense. Це аромат шоколадна тубероза. Тут немає перекладу, нічого немає, але ідентичний має бути ідентичний парфюмчику. Тому і в мене є в запасах. Коштували не дуже бюджетно, як для геля, особливо для Avon, але я собі вирішила придбати. Далі також Perfect Nonsense бамбуковий коктейль 150 мл. Наступне Perfect Nonsense перцевий перець і персик. Перцевий персик, напевно, якось так буде. Це я вже сама придумаю назви йому. Тому ось так. І ще мініатюрка, така більш для подорожі, але також приємний свіжий аромат. Це лайм, лагуна лаймова. З ароматом лайму назви немає. Також зелений, літній такий суперовий аромат в об'ємі 100 мл. По гелям для душу це все. Це так користуватися, напевно, на декілька років запаси. Але все ж рада, що є. Люблю, коли є запаси, коли ти не нервуєшся, не переживаєш, що там щось закінчилось, чи немає коштів, чи немає можливості піти купити. Ну, і колись, і в зарішніх таких ситуаціях. Ось навіть як почалася війна, у нас було все закрито, як звичайно, по всій Україні. Десь близько місяців двох взагалі ніякі не то, що продукти, про продукти взагалі мови нема, крім вермишелі в магазинах нічого не було. А засоби по догляду, засоби для прання, це взагалі була дуже велика проблема. Прям, ну, місяць точно нічого взагалі не завозилося, а наступний місяць все там по мінімальній прям кількості, якимись перекладними шляхами, величезні черги, величезні прям ціни були. Дуже жаль, що в нас так, що ось, ну, може неправильно я скажу, може якось не так, що наживалися на цих продуктах. Ціни були в рази дорожчі, чим коштували до цього і після.
Магазини такі, як Єва, не дуже його завозили, а от так хтось якимись доставали шляхами там на ринках продавали, то воно коштувало, ну, сумасшедші бішені гроші. Але люди, не маючи чим прати, не маючи чим митись, мусили купувати. Тому повернусь до такого приємного, я радію, що в мене хоч і невеличкі, але є запаси, і я не переживаю, що чогось в мене не вистачить, не буду мати можливості чи там чогось придбати. І така мінімальний запаси засобів для інтимної гігієни, але їх також тут в мене, напевно, на рік вистачить. Тому так, що в мене є? Це від ніжний гель для інтимної гігієни захисний від бренду Літо з молочною кислотою, екстрактом алої, чайне дерево 450 мл. Гелова така консистенція. Об'єм цей такий вистачає, напевно, на місяців 3-4. Тому якось так. Далі від Літо, але в такій більш кремовій консистенції делікатний інтим-гель, також 450 мл. Далі від українського бренду Bioton Cosmetic. Мило косметичне для інтимної гігієни з чайним деревом. Дуже бюджетно купувала в нас магазин, є все по 35 за 35 гривень, треба ще придбати. І Златотрав, також український бренд, інтимне крем-мило з екстрактом волошки, депантенолом та молочною кислотою. З засобів для інтимної гігієни це все. Ось такі продукти, ось такі запаси в мене є по догляду за, не так для догляду за тілом в ванній. Це ще не все, ще є дуже багато продуктів для тіла, обличчя, рук і всього остального, але поки є час і можливість зняти ось такий огляд, тому буду рада почути ваші відгуки про продукти, можливо, хтось чим користувався. Дякую всім, що мене дивились. Па-па!